Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «ДостоPRIMEчательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Палацово-парковий комплекс «Шарівка» знаходиться у Богодухівському районі області. Поціновувачі архітектури вважають його перлиною Східної України. Найкращий на той час білий палац з баштами у готичному стилі побудовано ще у 19 сторіччі. Будівля з першого погляду вражає своєю міццю.
Тогда цемента не было, и вот использовалось так. Яичный белок, бычья кровь. Это все замачивалось в специальных ямах, известь, кроме этого, и потом производилась кладка.
У палаці більше 20 кімнат, дубова та бальна зали і майже всюди унікальні каміни. Перед будівлею двоярусні тераси, звідти відкривається чудовий вид на ставок. А з містка можна помилуватися будиночком садівника. Рослин у парку близько сотні видів. Вражає алея лип, дерева тут схожі на величезні келихи.
Я думаю, для молодих і на весілля це найкраще місце. Я думаю, хто тут побуває, сюди повернеться обов'язково.
Окрім мальовничих краєвидів, у Шарівці найчистіше повітря у регіоні. У майбутньому тут хочуть створити туристичний центр.